Не війною єдиною. Маестро повертається на велику сцену. Знаний балетмейстер Раду Поклітару презентує публіці прем'єру «Жінки в ре мінорі». Його артисти всі в образі жінок танцюють під Баха. Київ Модерн Балет, який торік зупинив діяльність через відсутність фінансування, перезавантажено. Балетна трупа оновилася майже наполовину і знову готова підкорювати публіку.
Я объявил о закрытии театра. Но вы знаете, я пожил с этой мыслью лето, отпуск, и решил в сентябре месяце не вешать нос, а набрать просто новых артистов и постараться восстановить весь это репертуар театра Киев, Киев Модерн Балет. Вот пришло новых 9 человек. Мы весь сезон в поте лица восстанавливали весь этот репертуар и восстановили его, уже ездим на гастроли.
Окрім постановки Поклітару, Модерн Балет презентує ще одну прем'єру, яку поставив провідний артист театру Олексій Будко «Видіння рози». Ці дві балетні вистави «Київ Модерн Балету» глядачі можуть побачити вже 18 і 19 червня на сцені Київського муніципального театру опери і балету для дітей та юнацтва.